Це наша Аделька. Вона у нас одна з коників, які проводять іпотерапію. Вона у нас стресостійка.
одинадцятирічна Адель – одна із п'яти коней, яку постійно залучають до іпотерапії для ветеранів війни та їх родин.
дві тисячі двадцять шостий рік у нас є рік вогняного коня, тому ми стараємось відповідати як можемо, робимо свій настрій і нашим коникам.
Ветеран Веніамін Файчук служив прикордонником понад двадцять років. В зону бойових дій вперше потрапив у дві тисячі чотирнадцятому році. За час повномасштабної війни на Донеччині отримав поранення. На іпотерапію чоловік прийшов із семирічною донькою Адріаною.
Давай, Лілюсь, Лілюсь.
Розверни краще. І от для неї це краще, бо зараз тривоги і все решта, і як така терапія більш потрібна дітям. Якого кольору тобі коник сподобався?
Оцей. Каже так, що хоче покататись.
п'ятнадцятирічну кобилу естонської породи Музу в кінному клубі називають зіркою, адже знялася не в одному фільмі, а також брала участь у лицарських турнірах, розказує іпотерапевтка Антоніна.
Вона у нас акторка, досить вдала. Якщо ти не будеш в цьому тандемі е, е, вершник, кінь-вершник е, лідируючим, нікуди ти не поїдеш і не справишся з конем. Тобто лідерські якості коні виховують на сто відсотків. В нашому клубі також знайшли прихисток коники, евакуйовані із зони бойових дій. Так, от, наприклад, той позаду коник був привезений в двадцять другому році з Київської області, в неї була контузія, в неї були політравми.
Соціальний проєкт реабілітації ветеранів війни та їхніх родин, а також для сімей загиблих та безвісти зниклих військовослужбовців стартував у жовтні цього року, розповів ветеран війни Сергій Шевчук.
Це як такий свій своєобразний психолог. Надає можливість трошки розрядитися, позабутися минулі, кажуть, ці бойові свої моменти, всякі стресові ситуації, які в нас оточують наш нелегкий такий складний життєвий час.
Іпотерапія для ветеранів відбувається щотижня. До занять залучають п'ятеро коней, розповідає ерготерапевтка Олександра Ткачик.
Вони все відчувають самі і лікують самі. Тут специфіка саме спілкування, розслаблення, емоцій та відчуттів. Перед тим, як ми перший раз спілкуємося з тваринкою, ми проводимо інструктаж, як себе взагалі вести. Вони дуже чутливі, це, можна сказати, ті самі діти.
Щоб долучитися до безплатної програми іпотерапії, каже спеціаліст департаменту з питань ветеранської політики Сергій Шевчук, потрібно попередньо зареєструватися. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Тягнемо пальчики, ручка має напрягатися. І спинку рівненько тримаємо.